Ходять ніжки просто диво, крок за кроком, права й ліва. Світ направо, світ наліво. В ньому всі живуть щасливо. Ось хатинка, ось город, водять квіти хоровод. Рожа зліва, а купава вже росте від рожі справа. Ще правіше кущ калини, справжня казка для дитини. Подумай і скажи, куди люблять ходити твої ніжки? Що росте ліворуч, праворуч? Чи приємно ходити ніжками поміж квіток?